В перший день літа на центральному міському стадіоні зібралась футбольна спільнота нашого міста. Дитячий турнір в пам'ять про легендарного тренера Олександра Сума – подія не тільки для маленьких вихованців футбольних шкіл Миколаєва, а й для тих, хто колись навчався у цих школах. Робив свої перші кроки у футболі саме під керівництвом знакової особистості для нашого міста. Олександр Володимирович Сум пішов з життя наприкінці 2024 року, і саме його вихованці були головними ініціаторами турніру. Денис Вакарь, в минулому гравець футбольного клубу «Миколаїв» та Криворіжського «Кривбасу», а зараз тренер Української футбольної академії в Калгарі, один з тих, хто втілював у життя ідею цього заходу. Багато хто одразу долучився до допомоги у його проведенні.
До Асоціації футболу Миколаївської області надійшла пропозиція провести цей турнір. Долучилися випускники Олександра Володимировича Сума, і ми зробили це на високому рівні, зібрали дітей. Приємно було бачити, що кому не подзвониш, всі зразу кажуть, що ми приїдемо, ми хочемо згадати тренера.
Сергій Тягій, Ігор Барський, вихованці Олександра Володимировича. Вони в цей день не тільки допомогли провести турнір, а й, звісно, були присутні на стадіоні під час церемонії відкриття разом із керівництвом СДЮШОР Миколаїв, керівництвом Центру фізичного виховання та спорту учнів та студентів, представниками Центрального міського стадіону. Проте справжню овацію учасники, батьки, вболівальники влаштували для доньки тренера Яни Сум. Вона приїхала до рідного міста, і саме вона відкрила перший турнір на честь свого батька.
Я дуже вдячна усім, хто тут є, ініціаторам цього турніру, людям за те, що вони пам'ятають цього добрішого, душевнішого, доброго чоловіка з большої букви. І мені, як доньки, це дуже приємно і дуже важливо.
Сам турнір розпочався із поєдинків у групах. Їх було дві, по чотири команди. Три з Миколаєва – це представники місцевого СДЮШОР з футболу та футбольної школи «Лідер», дві команди з Первомайську, «Торпедо» та «Вікторі», дві з Південного, Одеської області і команда, яка представляє Березанку «Укр-Нива».
Щиро дякую Асоціації футболу Миколаївської області в особі пана Радіола, який запросив нас. Дуже класний захід, який розвиває футбол, дає дітям можливість пограти на гарному полі з гарними командами і підвищити свій рівень, можливо, щось навчитись нового, поспілкуватись.
По завершенню групового етапу організатори підготували для учасників ще й змагання в футбольних вміннях. Кращі у цих змаганнях були нагороджені пам'ятними призами і подарунками. Далі були вирішальні поєдинки і церемонія нагородження. Кожна з команд отримала медалі, кубки та подарунки від партнерів заходу – морозиво, солодощі, екіпірування. Були відзначені кращі гравці і в команді, і за амплуа. Яна Сум теж отримала свій кубок, ще одна емоційна мить цього турніру. А головний трофей здобули представники з ДЮСШОР Миколаїв.
У фінальному поєдинку у запеклій боротьбі вони перемогли лідер з рахунком 1-0. Протягом усього турніру справжні емоції не тільки на полі, а й на трибунах. Там за своїх вболівали батьки, які відзначили якість проведення змагань і їх важливість для становлення молодого покоління.
Це дуже важливо в наш час, складний військовий час, вшановувати пам'ять визначним, видатним тренерам, таким як Олександр Сум, який своє життя присвятив тому, щоб виховати справжніх футболістів, справжніх людей, справжніх синів своєї країни.
Так, тепер і нове покоління юних футболістів Миколаївщини знає, хто такий Олександр Сум. Як зазначив Денис Вакар, у СДЮШОР Миколаїв та у ДЮСШ Торпедо він виховував не просто футболістів, в нього виходило виховувати людей. Багато хто з них, так як Денис, продовжують справу свого тренера. Цікаво, турнір, який проходив на одному континенті, підтримало багато людей з Канади, а значить, з іншого континенту. Є серед вихованців тренера гравець, який колись дуже давно поїхав з Миколаєва до Австралії і на чемпіонаті світу з футболу грав за збірну цієї країни. Впевнені, що цей турнір стане традиційним і, можливо, він також доєднається до його організації. І тоді турнір проведуть вже три континенти, бо вихованців Олександра Сума багато – від Миколаєва до Канади і Австралії. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».